Вона завжди нас повчає тими псалмами, так якби Слово Боже нам проповідувала. Хай її Бог благословляє. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий, то є до Євреїв тринадцять вісім. Ісус Христос учора і нині, і навіки Він, Господь у славі. Без Нього світ сьогодні гине у темряві гріха й неслави. Без Бога йде манівцями, його чекає вічна згуба світ. Без Бога світ йде манівцями, його чекає вічна згуба. Та не загине, Христос з нами, Він кличе всіх, усіх Він любить. Хто нині голос цей почує й до нього прийде у покорі, Він згуби того порятує і виведе із смутку й горя. Не філософія безбожних, ані великі їх потуги, ані слова їх порохняні не виведуть з біди й наруги. Один Христос – Спаситель світу, а люди грішні, смертні й тлінні, без Бога марна їх освіта, Христова ж правда є незмінна. Зіпсутий світ, в нім зло панує, Христос – єдиний порятунок. Хто нині голос Його чує, той знайде вічний подарунок. Були на світі славні люди, були й безбожні її тирани. Давно їх цвинтар приголубив, їх цвіт опав був дуже рано. Христос незмінний, вічний днями, Його і влада, царство, і сила, Він милосердний, завжди з нами і веде у вічність за могилу. Амінь.